Як же приємно було почути ваш сміх. В мене враження, що завдяки цьому ми також дещо ближче. Добре разом подумати над важливими справами і зближитися, але також разом добре посміятися, нас також зближує. Під кінець дня ми хочемо надихнути вас на думання про краще життя для людей, тварин та для нашої планети. Про лекцію «Як врятувати нашу планету завдяки любві та емпатії» розповість Джейн Гудолл.
Світової слави етолог і активіст, і надихає всіх від наймолодших до найстарших діяти для світу природи. Хай її лекція буде для вас натхненням. Так само, як її подкаст Джейн Гудолл, подкаст, посібник виживання в важких часах, її підручник. А тепер запрошую на лекцію Джейн Гудолл. Вітаю, це Джейн Гудолл. Дуже дякую за можливість поділитися з вами своїми роздумами. Ви знаєте, що тепер настали досить темні часи в плані політики, суспільства та природи. І, на жаль, останніми подіями, ковідом та ситуацією в Україні, наші думки про середовище, про довкілля, на жаль, втратили свою значимість, вагу, а нам треба піклуватися про біорізнородність та про природу. Насправді, життя на нашій планеті під загрозою. Ми вже тепер відчуваємо зміни клімату, які є результатом вуглекислого газу, який вже тепер є таким результатом копальняних газів, теплові гази, які саме погіршують ситуацію на нашій планеті. Все це потрапляє до атмосфери, і як наслідок планета руйнується. Планета Земля нагрівається. І, на жаль, така схема стосується цілого світу. Ми чуємо постійно про поводі, про шторми, які нищать землю. Рівень моря піднімається разом з нагрівом атмосфери. Океани все більш занечищені, забруднені, а через це ще більше вуглекислого газу визволюється і потрапляє до атмосфери. Постійно тануть лідники. Це занечищення також причиняється хімічними продуктами, які використовуються при виробництві та сільському господарстві. Дуже багато тварин розводяться в таких промислових фермах.
І тому нам треба прийняти певні дії, почати діяти, перестати споживати тваринні білки, а перейти на рослинні білки, відмовитися від промислового твариноводства. Це не людські умови, треба створювати умови для тварин, щоб можна було з ними поводитися як по-людськи. Пандемія ковіду показала, як така зміна може відбутись. Ми могли побачити, як тварини краще почували себе на світі. Ми знаємо, що 70% хворіб у людини змінили своє походження. Люди не є єдиними організмами, які живуть на цій планеті. Тому нам треба вирішити ці проблеми, нам треба почати діяти для довкілля. Все більше країн визнає, що тварини, птахи, рептилії чи риби, навіть восьминоги мають емоції та відчувають біль. Це також відноситься до тих тварин, які розводяться промисловим чином, або ті, які піддаються медичним експериментам. Отже, людина веде себе деструктивно, і якщо ми далі будемо так діяти, на жаль, ми отримаємо тільки короткострокову користь, а в довгостроковій перспективі ми будемо нищити середовище. Не може бути неограниченого економічного розвитку. Натуральні ресурси ограничені, і насправді ми марнуємо, втрачаємо ці ресурси. Тому дуже важливо, щоб кожен з нас зрозумів, що ми є частиною світу природи, екосистему, тобто води, повітря, землі, екосистема – це дуже важлива конструкція. Можливо, ви знаєте, я працюю в резерваті, я працювала з загроженими видами і захистом тварин. Кожний раз, коли ми втрачаємо якийсь вид, екосистема слабне, і це може привести до повного обвалу екосистеми. Я дуже вірю в те, що ще не запізно врятувати нашу планету і види тварин, але нам треба почати співпрацю, нам треба почати діяти вже тепер, коли ще не пізно. У нас є інструменти і знання, щоб цього добитись.
Ми також повинні змусити наші уряди, щоб ті передавали кошти на научні досліди і щоб досліди були стосовані. Електромобілі, досліди в напрямку альтернативного сільського господарства і та твариноводства. Нам треба повертатися до сільських господарств малих масштабів. Кожного дня ми втрачаємо види тварин, і нам треба приймати також рішення в планах наших повсякденних покупків. Треба задуматися, чи продукт, який ми купляємо, не є результатом нелюдських відносин до тварини. Якщо відповідь буде так, ми не можемо купляти такого продукту. І тільки завдяки цьому сільськогосподарські практики поміняються, завдяки цьому менше вуглекислого газу буде потрапляти до атмосфери. Нам треба мати кращі середовище існування і створювати міста, які більш екологічні, більш зелені. Тепер так багато людей живе в містах. Я займаюся багатьма різними ініціативами. Наприклад, садити нові дерева. Це дуже важливо, дерева зменшують кількість вуглекислого газу, там можуть мати своє середовище існування птахи та комахи. Вони допомагають нам, людям, в дуже різних областях. Нам треба тиснути на політиків, щоб вони діяли в цьому просторі. Нам треба зосередитися також на молоді, на дітях, щоб вони також допомагали нам рішати ці проблеми. Треба їх залучати до процесу створювання рішень. В 80-х роках минулого століття я зустрічалася з молоддю цілого світу, і виявлялося, що вони втрачали надію. Саме тоді я вирішила, що треба щось зробити, щоб це поміняти. Я питала молодих людей, чому вони відчувають, що вони втрачають надію, чому вони були злі. Вони відповідали, що ви, старше покоління, створили для нас загрозу для нашого майбутнього. Ви вкрали нам наше майбутнє, ви робите це від часу індустріальної революції. Я запитала їх, чи дійсно вже надто пізно, чи ви дійсно так вважаєте? Я так не вважаю. І в 91-му році ми розпочали ініціативу з 12 студентами із Танзанії, що в рамках нашого інституту ми виберемо три проєкти: один для людей, другий для тварин, третій для довкілля, для середовища. Звичайно, ці проєкти мали бути інтегровані, і основний меседж їх має бути такий, що кожна людина може причинити покращення ситуації, якщо ми поміняємо свою поведінку. Отже, ці молоді люди тепер діють в 65 країнах. Ця група постійно росте, ми співпрацюємо з університетами. Все більше дорослих також створює подібні мережі. Ми всі співпрацюємо для того, щоб світ став кращим місцем для людей, тварин та довкілля. Ці люди вирішили, що вони будуть садити дерева, будуть волонтерами, будуть творити місця середовища існування для тварин, будуть збирати кошти для покращення цієї ситуації. Тому вибирати можна було в різних проєктах. Ці особи дійсно мають величезну уяву, фантазію. Молодь саме міняє ситуацію, саме молодь є зміною. І ми співпрацюємо в рамках цієї групи, ділимося цінностями, інтегруємо ці програми. Але нам також треба залучати більше молоді, більшій кількості країн. Нам треба створити критичну масу, яка буде просвіщати молодь, навчати, що вони виростуть на громадян, які будуть співчувати, які будуть емпатичними, вони будуть політиками, водіями автобусів, садівниками. Їм треба знати, що це саме вони спроможні ввести цю зміну. Сотні, тисячі, і я надіюся, що мільйони людей будуть приймати такі етичні рішення, як їм жити. І навіть якщо їх вибори будуть невеликі, наприклад, якщо вони будуть виключати світло в кімнаті, передавати ресурси на повторну обробку, зміни будуть. Я думаю, що все більше людей це розуміє. Бракує їм тільки волі, щоб почати діяти. А так буває через те, що в людей багато проблем і вони втрачають надію. А надія не є чимось, щоб ми хотіли просто бачити і хочемо і маємо. Нам треба просто бачити людство як спільноту, яка йде через темний тунель, але в кінці цього тунелю видно малесеньку зірку. Але щоб туди прийти, ми не можемо сидіти на кінці цього тунелю, а нам треба рухатися вперед до цієї зірки. Тому я казала про ці програми. Нам треба їх бачити саме як таку зірку.
Добра новина така, що кожну проблему можна вирішити невеликою кількістю людей, людей, які будуть діяти у своєму невеликому простору. Люди не розуміють, що коли вони вирішують свої проблеми, вони рішають проблеми інших. Нам треба думати про проблеми, як про проблеми цілого світу. Отже, давайте об'єднуватися з молоддю, давайте говорити з молоддю. Нам треба їм казати, що разом ми можемо врятувати світ, разом ми можемо його врятувати. Тому що ми мусимо це зробити. Дякую. І ми врятуємо світ, того що ми мусимо це зробити. Пані та панове, в мене дві новини для вас. Одну добру і другу добру. Перша добра новина така, що на сьогодні це все, і вже можна дискутувати, розмовляти в кулуарах, або тихо, спокійно переварювати, обдумувати все, що ви сьогодні почули з цієї сцени. Друга добра новина така, що перед нами ще цілий повний програм завтрашнього дня, на який вже сьогодні я вас сердечно запрошую. Бажаю вам спокійної ночі, і я вже рада на зустріч з вами завтра. Прощаюся з вами, Ольга Бжезінська, і бажаю вам доброї ночі. Добраніч.
It's not always easy to recognize. It may look like this, or like this. It may be a burden, but it is a responsibility that we embrace nonetheless. But if it means this for one person and this for someone else, maybe it ultimately means being there for one another. It isn't handed to us, but we know where to find it and how it feels, how it tastes, and what it sounds like when we finally have it. It means different things to different people, but for many, it means everything. And if we all fight for it, it will eventually bring us together.
Ihre Ausreise.
Well, Atlas Network is, as the name suggests, a network, and it's global. We work all around the world. We're based in the U.S. We have about 159 partners in the United States right now, and the bulk of our partners are outside, nearly 500 in total.
Atlas Network, it connects people from all over the world, defending the idea of human dignity, defending human rights and personal liberties.
Atlas Network is focusing on, I think, the most important and moral cause in the entire world.
We partner with local innovators, local leaders who understand conditions on the ground in communities facing real challenges. We look at the people from the Worldwide Freedom Movement that are passionate, are ready to make a difference, understand local conditions, and we invest in them.
At Atlas Network, we unleash individual ingenuity to enrich humanity.
The United States does not have a lock on the idea of freedom and liberty. Those ideas are beyond borders.
One of the main goals of Atlas Network is to eradicate poverty around the world, and we do that by investing millions of dollars in our partners' work every year.
Historically, wealthy nations around the world have tried to help low-income countries develop. The way we've been doing it traditionally has not really been working. So there's a movement to do development differently, and that means we need to step back as outsiders and rethink the role that we're playing in helping people in low-income countries achieve their dreams.
We want to make the world a better place. We want to make the world a freer world.
All of us want to leave a legacy and be part of something big to make a better world. This is exactly the work of Atlas Network.
With our growing number of hundreds of successful partners, we're stronger than ever.
Changing the world
Changing the world
Changing the world
starts together
with us.
with us.